Київ пропонуватиме європейським партнерам накласти заборону на авіатранзит до Росії та Білорусі. Як наразі працює такий авіатранзит і як заборона відіб'ється на економіці країни-агресора, ми розпитали експерта із питань транспорту Віктора Довганя. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Пане Вікторе, давайте ми спочатку розберемося. От я е, хоч хочу зрозуміти, а що воно таке взагалі цей авіатранзит для росіян? Як це працює? Тобто це вони летять в якусь Туреччину, а звідти вже можуть літати по усьому світу. І оце пропонує е, Київ прикрити.
Ну, трохи не так. Дійсно, санкції запроваджені в перший рік повномасштабного, повномасштабного вторгнення Росії, але те, що має на увазі прем'єр, це зараз, ну, це невеликий scale. Це закриття тих дірок, які є в різних санкційних режимах, в тому числі і в режимі транзи... авіаційного транзиту. По суті, російські авіакомпанії не можуть використовувати небо Є С, воно для них закрито. Хто його використовує? Використовують турецькі авіакомпанії, Turkish Airlines і Pegasus, і використовує Air Serbia. А насправді, ну, по суті, ці санкції будуть стосуватись лише, лише білоруської, лише сербської компанії Air Serbia, яка, якщо буде закритий транзит через Є С до Росії, яка не зможе літати. Турки, на жаль, будуть літати далі, в них все буде розвиватися, тобто хабом для, для росіян Стамбул присутній вже два роки війни, тому, тому ну, сильно це логістику, на мою думку, не змінить.
Угу. А от е, компанії, припустимо, із Центральної Азії, вони ж е, теж не долучалися до е, цих санкцій, чи долучалися?
Ні, ні, ви правильно кажете, санкції підтримують тільки країни Європейського Союзу, Сполучені Штати і Канада. Е, Китай, Індія не підтримали запровадження цього санкційного режиму. Ці авіакомпанії літають до Росії, використовують російський авіапростір. І в них вони навіть мають конкурентну перевагу, тому що американські авіакомпанії не, не обходять територію Росії, та що здорожчує для них там трансатлантичний переліт, в той час як китайські, індійські авіакомпанії використовують авіапростір Росії.
Ну так, е, якщо в той бік дивитися, е, в бік Штатів, то абсолютно спокійно росіяни через Китай е, можуть летіти в Штати.
М-м, можуть, так?
Можуть.
Безперечно. Так, ну і ще ж, та, і ще важлива група, ну, компаній, це арабські авіакомпанії Etihad і Emirates, та, які займають великий сегмент авіаперевезень. А вони теж не долучились до санкційного режиму, тому, а, тому теж більшість польотів з, з Р Ф іде через ці хаби, через Дубай і через, ем, через Стамбул.
Угу.
Але ці речі, вони невеликі, але їх потрібно робити, тому що є ризик. Росія в листопаді минулого року подала скаргу і оскаржує зараз дії наших західних союзників, дії України, дії Європейського Союзу і Сполучених Штатів і Канади в ІКАО, Міжнародній організації з цивільної авіації. І вони хочуть скасувати, ну, вони намагаються, та, будуть пробувати скасовувати там заборону використання, заборону польотів російської авіакомпанії, заборону роботи. Другим важливим елементом є те, що а, компанії не працюють. А, європейський Airbus і Boeing а, забирає літаки. Росія втратила через лізингодавців сімдесят шість а, бортів протягом двох років. Тобто їх арештовують, їх забирають, їх відкликають, вони належно не обслуговуються, да, в них падає безпека польотів, там ну, все частіше і частіше є авіаційні інциденти на території Р Ф. Тому, ну, це, це проблема, яка буде поглиблюватись.
Угу.
І, ну, можливо, та, продовження цих кроків санкційних стосовно, стосовно авіації країни-агресора, воно потрібно, щоб не, ну, не, не зупинятись на місці.
Привернути, от, пане Вікторе, можна, можна, можна я скажу, а, якщо це буде зараз стосуватися, ну, де-факто лише а, оцієї сербської компанії, запам'ятувала я назву, а, а інші...
Air Serbia, так.
Air Serbia, ну так, <laughs> дуже складна назва, я перепрошую, з першого разу не, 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 не змогла впоратися із цим.
Так, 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 так. Так.
А, а от, припустимо, от ми обов'язково про авіафлот російський поговоримо трошки пізніше. А, припустимо, Georgian Airways, тому що травень дві тисячі двадцять третього, це ж, ну, скандал був, люди у Тбілісі на мітинги виходили, щоб не відкривали небо, так? Вони запустили транзитні рейси з Москви в низку європейських міст через Тбілісі. Мілан, Міла, Мілан, Париж, Відень і там два грецьких, здається, якихось міста. Е, і, ну, це ж, дивіться, це, це не в Пекін злітати, Тбілісі ближче, а від, звідти для росіян відкривається, ну, знов-таки вся, вся Європа, літай, не хочу. З цим щось можна зробити?
Ну, тут безпосередньо треба працювати з грузинською владою, та, тому що, ну, дійсно, це, це скандальна річ, коли...
А, все, викреслюю, <laughs> це питання викреслюємо.
Та, та, тому що, ну, дійсно, після війни дві тисячі восьмого року, під час війни в Україні, вони відкривають пряме авіасполучення з Москвою, з Р Ф. Ну, це виглядає, ну, досить недоречно, в той час декларуючи, що вони хочуть вступати до Європейського Союзу і НАТО, і, по суті, зовнішня політика Грузії зараз іде в розріз в контексті навіть е, авіаційних, авіаційних санкцій з е, політикою НАТО та Європейського Союзу. Я не думаю, що грузини займуть велику, велику нішу. Це більше, ну, якби перевезення між, між Грузією та Росією. В них і флоту немає такого, бортів немає багато. Тому е, найбільше, як, ну, тобто, е, е, от з ким би треба було домовлятися, долучати до санкцій, звичайно, це Туреччина і арабські країни. Це би був би маш... Тоді би можна було говорити, що ми, ну, практично закрите авіасполучення Росії з цивілізованим світом. Тому що, ну, наразі, наразі два хаби використовуються російськими туристами досить активно.
Угу. А якщо говорити не про туристів, якщо говорити не про пасажиропотік, а й про вантажні перевезення, що про це відомо? Ну, здається, їм, е, окупантам, це, вибачте, не дуже жме, тому що я так полазила по їхніх е, сайтах, от просто набрала е, вантажні авіаперевезення. І там купа от, е, по, ну, позицій, де вони пишуть е, можливості для оперативної міжнародних авіаперевезень вантажів в будь-які країни, налагоджені партнерські стосунки з провідними авіа- і транспортно-експедиторськими компаніями дозволяють нам в максимально стиснутий термін доправляти вантажі по усьому світу. Це була цитата, просто я видерла з якогось е- сайту якоїсь такої компанії, авіаперевізника. І, ну, е- скажімо так, ну, ну не, не, не працює закрите небо, я так розумію.
Ну, ну це, це, це теж, це теж пропаганда, та? Тобто вони видають бажане за дійсне, тому що, ну, знову ж таки, дзеркальні санкції, та?
Да?
До Туреччини вона може довести свій вантаж, а далі, далі це має зробити турецька авіакомпанія. І насправді похідним є дуже важливим, коли е, Штати е, дивляться на ті авіакомпанії. Турки навіть створюють спеціальні авіакомпанії для Росії, та, щоб літати, возити туристів, возити вантажів. А, е, тут похідне треба відстежувати теж гроші. Та, коли е, Сполучені Штати через свіфти бачать, е, що дана авіакомпанія е, досить сильно працює з, в країні, з країною-агресором, ідуть похідні санкції. Блокуються рахунки, Вимагається дуже багато пояснень, та, і, ну, там навіть деякі китайські компанії, я знаю, авіакомпанії, вони вже задумуються, який ринок для них пріоритетний, чи возити там вантажі турист і пасажира до, до Москви, чи все-таки якби орієнтуватись на американський ринок.
Угу, угу. А якщо а, підсумувати оцю а, пропозицію про запровадження заборони авіатранзиту до Р Ф та Білорусі... О, а до речі, не будемо підсумовувати поки. А що з Білоруссю?
Білорусі аналогічні санкції. До Білорусі ніхто не літає, тобто це теж країна-агресор.
Ну і тобто знов ми впираємося оцю Serbian Air.
Бел, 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 та, Белавіа, та, Белавіа літає до Туреччини.
Ну, знов таки, питання до офіційної Анкари.
Через територію російської, та, та, питання до Анкари, безперечно.
Угу.
А, тому,
Ну, то, тому три крапки <laughs> поставимо тут.
ну, в будь-, в будь-якому випадку це потрібно робити. Превентивно, тримати в тонусі. Це може бути елементом, знову ж таки, гри, нашої дипломатичної гри в контексті роботи з євроконтролем щодо можливого відкриття, я тут не дуже оптимістичний, але можливого відкриття аеропортів в Україні. Я там, чесно, ну, досить песимістично оцінюю можливість відкриття Борисполя з огляду на безпекову ситуацію.
Ну, давайте це буде не, пане Вікторе, не песимістично, а реалістично, тому що я коли е, бачу ці новини, мене вони лякають.
Але, та, але, але Львів, та, та, але Львів, наприклад, Львів в контексті, а, дай Бог, захисту та патріотами тих, того авіаційного простору. Отут, отут нам треба, ну, дуже, дуже багато попрацювати, безперечно. Тому що а, НАТО, Польща може зробити певний такий купол там над стокілометровою зоною. Це вивільнить частину нашої системи протиповітряної оборони, яку ми, ми зможемо перекинути для захисту міст, які, ну, просто, та, які розбивають вщент тими кабами. Я говорю зараз про, про Харків чи, чи ракетами з Криму і шахедами про Одесу. Та? І тоді, можливо, та, коли ми будемо під захистом системи ППО НАТО на Заході, та, ми зможемо говорити про відкриття, відкриття авіасполучення з Україною, що зніме дуже багато питань в контексті воєнної і пасажирської логістики.
Ну, то, це дуже хотілося б, щоб це було, але це питання часу і питання, ну, безпеку, ну, безлічі безпекових питань. Якщо а, повернутися, от ми трошечки-трошечки зачепили, до питання, як себе зараз почуває російська авіація. Так, дійсно, вони втратили а, декілька десятків бортів, які в них лізингодавці забрали.
А, але от я подивилася, ну я так розумію, за дві тисячі двадцять третій ще не було зведення в них по прибутковості, а от травень дві тисячі двадцять третього, припустимо, чистий прибуток основних російських аеропортів-мільйонників, він зріс на сім відсотків у порівнянні з двадцять першим. Це цікаве питання, як це в них виходить? Чи вони просто прибріхують у статистиці?
Ну, ну, ви знаєте, я, чесно, не, не, не сильно вірю, та, цій, якби, <laughs> статистиці, тому що вони вміють малювати.
Мощно зростає процент жиров у маслі, як казав, як казав класик.
Та, <laughs> та, та, жирову масу. Та, від, ще, від, від, від Радянського Союзу вони навчились малювати цифри, та, це, це правда. А тут, ну, дивіться, ну, складова прибутку аеропортів може ще бути інфляційна, та, дорожче авіаційне пальне. А, тому тут, тут не готовий казати. Та, я, я не думаю, що в них в авіації так все, все добре.
Угу.
А, е, ну, неправда, коли скасовують найбільші основні напрямки, коли ти не можеш нормально обслуговувати судна повітряні, коли ти даєш там, по суті, там не змінюється процедура технічного обслуговування, коли є випадки, що там не, не можуть взлетіти просто нормально судна. Ну, я би не казав про прибутковість. Та?
Угу.
Ну, я, я би казав про системну кризу, яка призведе до великих інцидентів.
Угу. От щодо великих інцидентів.
Великих інцидентів
Я нагадую, друзі, експерт із питань транспорту Віктор Довгань зараз з нами на зв'язку. Пане Вікторе, от ввели санкції бозна коли щодо російської авіагалузі. І на запчастини також. Ну і от що, інциденти вони є. Щось відпало, щось загорілося, десь хтось викотився, аварійна посадка, але вони все ж таки спорадичні. Ми, в нас можна, от, ну, <laughs> я просто таке питання руба поставлю.
спорадично.
Коли вже кількість перейде в якість?
Ну, це гарне питання. Я підозрюю, що по аналогії з там запчастинами до ракет, вони зараз ідуть досить сильно працюють через так звані країни-прокладки, та, а можна, напевно, піднімати статистику і бачити, що щось завозиться через Казахстан, через Туреччину, а, якісь аналоги завозяться з Китаєм, тому, ну, вони обходять ці речі.
Угу.
Вони ці речі обходять. А, наскільки прогнозувати, коли ця авіація закінчиться? Ну, <clears throat> дивіться, з недавньої історії це можна брати тільки Іран, а, та в них це тривало криза галузі, заборона на західні комплектуючі, і, ну, це близько десяти-п'ятнадцяти років. Тобто десь коли вони повністю поклали свій авіаційний сектор. Тому, ну, десь так.
В розрізі десяти років.
Ага. Ну от, е, е,
Вони ж будуть, вони, вони, вони ж, вони ж, ну, будуть щось викручувати, вимучувати, будуть там роз... деякі борти, це ж не їхні, да, насправді, тобто це знову ж таки, ну, показова річ, це не їхні, не, не, це не власність російських авіакомпаній, це там шістдесят відсотків всього флоту, це власність, які, які вже судяться, які подають в арбітражі, власність іноземних ліз, лізингодавців. А, і вони їх будуть просто використовувати як донори, та, розбирати на запчастини, щось переобладнувати. Ну, тобто це, та, це може тривати десятиріччя.
я зрозуміла. Ну от в мене що, щодо цього, коли, коли, коли кількість в якість, е, я собі так міркувала, коли побачила новину про от, авіатранзит, подумала, чи замість декларативної достатньо цієї заборони не варто е, європейців, ну, мотивувати якось, пошукати, перекрити канали постачання запчастин тих самих високотехнологічних. Ну, вибачте, це ж не чіпи, їх не повкладеш у валізку там сто е, штук е, і, де, і десь там тишком-нишком провести. Якщо це двигун до а, Боїнга, штучна робота з серійним номером, здоровезна дура, його ж треба якось, ну, це, це, це ж можна вирахувати, я певна в цьому.
Китай.
А.
Китай і країни-сателіти будуть допомагати, щоб воно заводилось по якихось подвійних документів. У мене тут більша надія на наші дрони, якщо чесно, ніж на санкційну політику. Отут, отут, ну, якби, тут треба, треба масштабувати це. І, ну, я не закликаю там бити по е, цивільних суднах, та, але руйнувати аеродроми абсолютно це адекватна ціль. Не тільки військові, ну, тому що, ну, я впевнений, що в них військові борти, в них більшість аеродромів подвійного призначення, і це саме Пулково, і Домодєдово два, тому бити по аеродромах. Та, це, це допоможе поставити авіацію на коліна.
От, ну, ми бачимо тенденцію, бачимо, і тенденція ця нам подобається. Ми дуже хотіли б деталі нещодавньої атаки від ГУР дізнатися, чи хто там <laughs> робив цю.
Це, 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 це власне, ну, у нас от дійсно цікава річ, тому що у нас конкурують, по, по, по суті, дві спецслужби, та військова розвідка і Служба безпеки України між собою. І виходить гарна синергія. Тобто вони змагаються, хто, е, хто більше зруйнує там е, критичної інфраструктури в, в Російській Федерації. Це, це дуже гарно. Це, ну і взагалі цікавий підхід, коли а, ми, як, знаєте, як ліберальна економіка, е, у нас же виробники дронів приватні, а, ось, і ми боремося, по суті, з В П К державним російським. Ну, теж, теж такий Давид і Голіаф, але досить буває, я думаю, що це буде досить ефективно.
А, і е, наостанок, якщо е, повернутися до питання е, російської авіації, от е, чому, е, я, <laughs> це, це вже питання таке просто, просто з цікавості. Е, в них найбільший аеропорт – це Шереметьєво. Я просто побачила от, ну, це, це зведення, статистику, це ер бе ка російська, її викладало в травні е, минулого року ще.
Угу.
І вони кажуть, що найбільший, найбільший аеропорт, він дані не е, розкриває, вони так вічливо кажуть, з урахуванням поточних факторів. Отак, ну, журналісти е, хотіли отримати інформацію про виручку, так, і цього летовища найбільшого, так, а, а, а ну, в нас, в нас поточні фактори, ми вам нічого не скажемо. А в чому тут такий великий секрет?
Ну, ми побажаємо, щоб в них більше ставало цих поточних факторів. Я, я, ну, я можу тільки, ну, теж, теж припускати.
Ну, припу, припускати.
Ну, дивіться, вони ж не відображають, немає статистики, як часто закриваються у них аеропорти під час так званого режиму ковер, та? Тобто, коли вони, коли там летить навіть декілька наших дронів на, на якийсь ен пе зе там в районі Пітера, а вони закривають Пулково аеропорт, чи закривають московські аеропорти. Тобто це збитки. Це насправді закриття аеропорту, це значні збитки. Якщо це буде повторюватися, навіть якщо туди нічого не потрапило, та, там нічого не вибухнуло. Тому, ну, я пам'ятаю, Франкфуртський аеропорт був закритий на три години, тому що десь це було перед, перед повномасштабним вторгненням. На три години, тому що хтось там грався, був якийсь дрон невеликий, який літав поруч, та, і а, Франкфурт відобразив це там дек-, три години, це там декілька мільйонів євро збитків.
Ну, тобто більше, більше планів ковьор.
Тому
Нам треба, їм треба більше.
абсолютно, абсолютно.
<laughs>
Їм, ну, їм бажано пере-, перевести всі аеропорти в постійний режим ковер, та, і якби, та, і максимально е, перевести їхню авіацію там в такий приземлений досить вигляд, щоб вони не могли здійнім-, здійм-, здійматись в небо. В першу чергу, звичайно, військову авіацію. Але за не, за не, за, за, за нею цивільна підтягнеться.
Підтримую, пане Вікторе.
Я думаю, що гарний приклад, він дуже потрібен. Тому і цивільна теж, теж ляже після цього. Так.
Під, підтримую вашу пропозицію. Тепер е, справа дійсно спочатку за ГУР, за ес бе у, про всіма дотичними структурами, ну, а там, а ми будемо спостерігати, як це відбувається, і, і радіти.
Абсолютно. Ми будемо донатити, допомагати.
Так.
І, та, і ці, ці речі, як показує практика, навіть з ен пе зе, ці речі, вони набагато <laughs> ефективніші, ніж санкції.
Отут, отут якість, ну, точніше, кількість потрошку вже переходить в якість.
Про ймовірну заборону на авіатранзит до Р Ф та стан російської авіації ми поговорили із експертом із питань транспорту Віктором Довганем. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.